На тлі величезних втрат на війні в Україні і небажання оголошувати мобілізацію Росія намагається звербувати громадян із сусідніх країн для участі в бойових діях. Про це повідомляє британська розвідка. Там зазначили, що наприкінці червня у Вірменії та Казахстані були помічені онлайн оголошення про службу в армії Російської Федерації. Іноземцям запропонували понад 5 тисяч доларів разових виплат, а потім майже по 2 тисячі доларів щомісяця. Також Росія з травня вербує мігрантів з Узбекистана, Таджикистана і Туркменістана, обіцяючи прискорене громадянство та високі зарплати. Наразі відомо, що у Росії перебуває щонайменше 6 мільйонів мігрантів із Середньої Азії, яких Кремль вважає потенційними новобранцями. Отакої небезпечно в Росії для оцих трудових мігрантів. Мало того, що з рублем там відбувається, незрозуміло, що вже невигідно працювати, так і ще можна ж загриміти в армію їхню, а відтак і у нас тут залишитися в Україні непроханими гостями-окупантами назавжди.